З дві тисячі дев'ятого року Державній прикордонній службі України запроваджені відомчі стандарти культури прикордонного контролю. Саме вони чітко окреслюють усі аспекти діяльності прикордонників в пунктах пропуску, починаючи від зовнішнього вигляду або, як кажуть, дрес-коду, і закінчуючи порядком перевірки документів та огляду транспортних засобів.
Прикордонне відомство приділяє чималу увагу питанню дотримання кожним окремим прикордонником культури прикордонного контролю в пунктах пропуска, а так само культури, компетентності та досвідченості кожного військовослужбовця Державної прикордонної служби, що несуть, що виконують завдання з охорони державного кордону України.
Володимир Качановецький підкреслює, що прикордонників, як і всіх людей, оцінюють не за їх словами, а за їх ділами, ставленням до справи, до своїх обов'язків за службовим призначенням. Висока культура захисників кордону виявляється в чіткому розумінні особливої ролі Державної прикордонної служби в забезпеченні національної безпеки, особистої відповідальності за охорону державного рубежу. Незалежно від віку чи національності, кожен іноземець, який приїздить до України, має пройти посилений прикордонний контроль.
Свого часу багато громадян говорили щодо упередженого ставлення до громадян Російської Федерації. Стосовно цього я хочу сказати, що будь-якого упередження до конкретного громадянства немає, а є посилений прикордонний контроль будь-якого іноземця. Ми не відокремлюємо по громадянствам. Кожен іноземець, який в'їжджає на територію України, підлягає більш посиленому прикордонному контролю.
Учасники прес-конференції зазначають, що Державна прикордонна служба України має йти в ногу із науково-технічним прогресом та наперед передбачати основні дії порушників державних рубежів. Полковник Сергій Мул продемонстрував зразок вилученого паспорта, підробка якого здійснена на високому рівні. Але завдяки професійним контролерам вдалося виявити навіть такі високоякісні підробки. Сьогодні в умовах складної соціально-політичної обстановки в Україні прикордонний контроль на Придністровсько-молдавській ділянці здійснюється у посиленому режимі в рамках чинного законодавства.
Ми не можемо відокремити пункт пропуска Кучурган чи інший пункт пропуска. На всіх без виключення пунктів пропуска на українсько-молдовському державному кордоні здійснюється посилений прикордонний контроль. Це передбачає як здійснення майже ста відсотків догляду всіх транспортних засобів, які в'їжджають до України, а так само проведення контролю другої лінії, більш, скажімо, поглибленого контролю з усіма іноземцями, які в'їжджають на територію України.
Прикордонники першими зустрічають і останніми проводжають людей, що перетинають державний кордон. Отже, від їх ставлення до них, від їх культури служби, ввічливості, толерантності складається враження про прикордонне відомство і державу, яку вони представляють. Полковник Олександр Дідик, розкриваючи питання боротьби з корупцією, зазначив, що, на жаль, сьогодні є поодинокі випадки порушення дисципліни персоналом відомства. У зв'язку з цим в результаті проведення службових розслідувань у дві тисячі чотирнадцятому році було звільнено сорок офіцерів та двісті шістдесят три військовослужбовця рядового і сержантського складу.
Якщо хто-небудь з громадян буде свідком вчинення, скажімо так, нашими військовослужбовцями, чи то корупційних діянь, чи то стосовно подорожуючих будуть, буде певна нетактовність, чи некоректна поведінка з боку прикордонників, ми будемо раді, скажімо, отримати цю інформацію безпосередньо від самих подорожуючих.
Це можна зробити, звернувшись безпосередньо на адресу до Білгород-Дністровського прикордонного загону або на гарячу лінію Державної прикордонної служби України. Полковник Сергій Мул зазначив, що незважаючи на те, що певна кількість прикордонників Південно-регіонального управління бере участь в зоні АТО, рівень контролю за ввіреною ділянкою кордону залишається на належному рівні. Тетяна Бажанар, Олена Квітковська, Анатолій Лук'янчук, Бессарабия ТВ.